Всім привіт, Kangoo 2. В задньому лівому супорті прорваний пильник. Ми його будемо міняти без зняття супорта. В першу чергу зняв ковпачок, щіткою почистив, ведешкою запшикав і зараз будемо пробувати відкрутити. О, пішов. Легко крутиться. Супер. Ось цю манжетку зараз піддінемо. Тут у нас бачимо усе під пильником гарненько, чистенько. Викруткою зараз знімемо манжетку. Ми поставимо нову. Поршень у нас теж в хорошому стані. Ось це, якщо взяти ось так, притримати, у нас поршень повинен легко прокручуватись. Він у нас легко крутиться, все добре. Ось цей отвір прочистимо. У нас тут все добре. Витримо його.
Ось так заклав з усіх сторін, ось тягну за поршень доверху. І у нас пильник в своєму пазу. Ну і тепер будемо сам циліндр встановлювати на своє місце. Але щоб нам легше було, ми зараз відкрутимо штуцерок, послабимо, щоб повітря у нас виходило, коли ми будемо вдавлювати циліндрик. В цьому пазу повинен бути пильник. Зараз додавлюємо його, це все очищаємо. Все, тут ми все поставили, колодки у нас рухаються. Нову скобку поставили, бо та була зломана. Нові пильнички направляють, змастили їх. Супорт у нас готовий. Тепер беру чудо-баночку для прокачки гальмівної рідини. Ось так от. Зробив, ще не відкручував. Доливатиму ось таку.
Наливаю до повного. Тепер не до кінця, але ось так. І тепер можна йти качати. Все тут готово. Прокачали ми трошки більше 100 мл. Тут ми ще будемо міняти троси ручного гальма, тому що тут, я не знаю, чи видно, їх вже розірвало. Ось перетерло. І він вже сам супорт хоче повернутися, а тут йому не дає. Якщо зняти тросик, то тоді воно само повертається. Кому цікаво, як міняти, ось посилання і посилання в описі під відео. Заходьте, дивіться. Ну і вже коли заміню троси, виставлю автомобіль на колеса, тоді вже рідину долию, якщо потрібно буде. Те, що я казав, ось скоба вертається, все добре, впирається в обмежувач, бо старий тросик не давав, вже не рухався так, як потрібно, і притримував скобу. Сюди ще би поставити пружинки, щоб допомагали повертатися, тоді супорт ніколи не закисне. З приводу пружинок, ось відео, кого цікаве, заходьте, дивіться. Рівень у нас в нормі. Можемо ще трошки долити.
Давайте ще перевіримо. Я тут очисником гальмівної системи очистив. У нас ось пильник сухенький. Тепер запустимо автомобіль. Понажимаємо на гальмо сильно. Все у нас все сухенько. Замінили пильник, також троси ручного гальма. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.